Взагалі, зайчики, хто не знає, я не палю і, ну, майже не вживаю алкоголь по святам. По святам. А не палю, знаєте, який у мене є рецепт, так, щоб одвернуло на все життя. Ой, мені було років шістнадцять, по-моєму. Це було восьме березня, ішов дощ. І ми з моєю однокласницею, подружкою Яною. Яночка, привіт, ти мене дивишся. Коротше, дьорнули самогона в неї вдома, йшли на дискотеку. Тоді ще була ультрадискотека в Д К «Сільмаш». Коротше, дьорнули в неї самогоночку, закусили, е, рішили сильно не наїдатися, закусили огірочком сольоним. Дійшли до пам'ятника солдат, там Гренадьор називається, як він там, поняли, да? Е, сіли там на лавочки на алейки під дощом, під зонтиком, взяли сигарети «Море». Ну і ж сіли, каже, давай попробуємо м, курить. Кажу, давай. Сіли, взяли ці сигарети «Море», типа підпалюємо, ну і давай ділитися, хто як чув, як треба курити. Е, Яна каже, давай, каже, тако, типа, береш сигарету, втягуєш дим і такий, мама йде. <laughs> Коротше, <laughs> отак ми довтягувалися, довтягувалися на самогоночку, що нас так, е, коротше, накрило, ригали всі, як то кажуть. Ми поки дійшли до тої ультри, то ригали всі.